От наші кроваті, ми тут спимо, речі зберігаємо, стіл їмо, буржуйка, це вона нас і гріє, і кормить, можна так сказати. Готуємо чай, підігріваємо їжу, бо холодне це їсти. Ну, тільки коли немає іншого вибору. От. Волонтери нам допомагають, роблять такі свічки окопні. Дуже допомагають теж.
В чому допомагають?
Ну, вони зігрівають, тобто вони не димлять, їх можна навіть десь там на посту трохи підпалити, десь в окопі зігрітися.
Ну і ось те, що у нас тут одне-два спальних місця на наш цілий цей маленький бліндаж, це розраховано на те, що одна або дві людини будуть одночасно спати, а решта людей будуть або будуть відповідати за те, щоб там пічку підігрівати, щоб тут побут підтримувати, або за те, щоб знаходитись на горі, назовні, щоб чергувати, спостерігати, щоб ніхто там зайвий не підійшов сторонній. От.
Гріється тушман. Бам! Треба щось підігріти. Бам. Бам. Так буде швидше. Наша охоронниця, Бурзумка. Забрали її у квітні місяці з притулку, щоб була у нас така жива сигналізація. Справляється на всі 100, нікого не впускає ні в бліндаж, ні на розміщення. Де б не були, на всіх кричить, на командира кричить. Ми завжди знаємо, що хтось наближається. От, приготували її до зими, щоб не мерзла, не мокла. Сидить, гріється. Я люблю цю собаку. Її не можна було не утеплити. Кілька разів змокла і дивлюсь, лежить, дрижить, а холодно, волого, її постійно треба витирати, щоб їй вночі не було холодно. І вона ж зі мною постійно ходить і на чергування, і туди, і сюди, нікуди мене не відпускає. Тож утеплена, не промокашка, ще й така камуфльована. Якраз під погоду. Бузя. Ні? <laughs> Соромиться собачка. Наша захисниця.
Можемо перевірити, скільки, власне, часу треба, щоб отак кава заварилася?
Ну, приблизно десь півгодинки, година. І дивлячись, наскільки буржуйка розтоплена. Тому намагаємося завчасно ставити воду для тих, хто на посту, щоб коли змінялися, приходили вже на все готове. Тому ми лишаємо. Що стосується того, як це будувалося, то копали руками. На щастя, живемо у час прогресу, тому пиляли вже не руками, а пилкою. На це добре. Носили, звичайно, самі. Ну, стінки ще більш-менш, от перекриття на стелі це найважче було, бо колоди довгі і їх меншими не поробиш. Завдяки тому, що ми в більш таких первісних умовах, ми менш залежимо від цивілізації, тому, в принципі, ну, грубо топимо, воно більш-менш тепло. Все ж таки в місті так зробити не вийде. Світло — це у нас генератор стоїть на вулиці, тому також, якщо станцію підзарядити, там ліхтарик, то да. Теж користуємося, як всі павербанки заряджаємо про запас, бо весь час не можемо дозволити собі користуватись генератором, все ж таки паливо, ресурс.